Друзья, всем привет. Есть у нас растворитель 600, 646, есть бензин 95. Бензин 95 я заранее добавив отак із бутилки. Тут, наверное, грам 100 я добавив сюди. І в нас бензин став 95. Його можна як присадку. Був 93-й, показував, став 95-й. Кидаємо, якщо його вкинуть в нашу бутилку з растворителем, дивіться, аж куди він піднімається. Дивіться, яке октанове число високе у растворителя. Так що, ну, я проверяю на такой машині, то есть мені не жалко, не советую никому, конечно, експериментувати, но як дедовский способ, 646 реально работає, октанове число піднімає. Сейчас вам покажу. Ну, можна підняти до 98-го, якщо ще добавить сюди октанове число. Я їздив, в принципі, є експериментів куча в інтернеті, спосіб действующий. Не знаю, як воно отразиться на моторі.